Нам вдалося оформити бронь. Ситуація була наступна. У клієнта був так званий розшук ТЦК, отже, порушення правил військового обліку. В резерві червона стрічка, підприємство, де він працює, критично важливо, не могло його через це забронювати. Але ми закрили так званий розшук ТЦК, закрили цю справу по строкам. Клієнт не сплачував штраф, оскільки минуло 3 місяці з моменту, коли, відповідно, клієнт вчинив так зване правопорушення, пов'язане із неявкою за повісткою. Відповідно, справа закрита по строкам. У клієнта чистий резерв, все добре, але підприємство не бронює його, постійно кормлячи так званими сніданками. Приходьте завтра, ми зробимо це завтра, будь ласка, почекайте до завтра. Проте клієнт, звичайно, дуже хвилювався щодо того, що в нього може бути новий розшук ТЦК, може бути повістка, може бути будь-що інше, але йому вдалося. І ось буквально нещодавно він порадував мене скріном із резерву, де зазначено, що його таки забронювали, бронь у нього дійсна до 16.12, і він дуже вдячний за ту роботу, яку ми з ним проробили. Отож, не треба опускати руки, варто діяти, і тоді позитивний результат не заставить вас довго чекати.